Різдвяно-новорічні свята – це час, коли кожна дитина має відчути радість, турботу та любов. На жаль, наразі є родини, які вже не зможуть зібратися за святковим столом разом з татом. Міська адміністрація Горішніх Плавнів активно співпрацює з німецькими партнерами, щоб забезпечити своїх громадян необхідною підтримкою. До зимових свят ще одна добра справа – подарунки для малечі із сімей загиблих військовослужбовців. 57 дітей отримають приємний сюрприз.
В рамках солідарного партнерства між містами Горішні Плавні і містом із Німеччини Фрідріхсгафен місто наше отримало для дітей загиблих військовослужбовців от такі подарункові набори для діток від 0 до 17 років включно. Волонтерський збір у Німеччині був оголошений і проводився громадською організацією «Міст у Горішні Плавні». Саме ця громадська організація була створена під це солідарне партнерство. І вони вклали сюди подарунки для дітей різного віку, тобто вони вже сформовані по прізвищам дітей і по віку дітей. Там і дитячі речі, там якісь подаруночки невеличкі, там іграшки, солодощі. Ну, те, що люди хотіли, те, що вони мали, вони те прислали нашим дітям. Допомогу у митному оформленні подарунків надала Київська благодійна організація «Благодійний фонд в ім'я перемоги».
Наразі так важливо, щоб діти загиблих героїв відчули себе важливою частиною нашої громади, а також були впевнені, що навіть у найскладніші часи у них є підтримка і турбота.